Ми з Мією ходили в магазин, а нам позвонив кур'єр і сказав, що нам прийшла посилка з iHerb. Це перше замовлення в Норвегію. Ну і останнє, я вам хочу сказати, тому що дуже дорого. Зараз прийдемо додому, поясню, подивіться, як в мене віконечко світиться. Ми вже з Мією почепили гірлянду на вікно. Боже, як у нас красиво! І ще треба буде на те вікно купити. Фух, я так запихалась, бо я бігла. Ми зараз прийду в хату і розповім. Всім привіт! Я не поздоровкалась. Отримали ми посилку з Мімі. Йдеш сюди, йдеш? Це перша посилка в Норвегію. І остання, я сюди більше замовляти не буду. Я не можу, мені шкода грошей, тому що дуже дорого. Окрім того, що ти сплачуєш за доставку десь двадцять два, там двадцять два долара, двадцять вісім, ну в залежності від того, скільки в тебе товару, вона зростає, ця доставка. Ще і самі товари дорожчі набагато. Тобто, якщо для України, наприклад, якийсь там БАД коштує вісім доларів, то для Норвегії він буде десять дванадцять, ну отак. От. Тому це я, знаєте, як було три трішки в мене бонусів на рахунку, і я небагато ще взяла, і там заплатила за це я тридцять п'ять доларів. А якби я цей самий товар відправила в Україну, то було б чи вісім, чи дев'ять, я не пам'ятаю, доларів. Ну, це без бонусів, тут ще бонусами ж товар. Тому отака, такий розрахунок. От, потім, ну якось незручно, воно приходить доставка FedEx, і воно в Лілістрьом приходить, з Лілістрьома їздить кур'єр. Кур'єр спілкується англійською, до того ж поганою англійською, а норвежську він не розуміє. А я, навпаки, я з ним, я англійську його не розумію. До того ж він мені написав смс, що це не я отримати повинна посилку, а що в мен, чи в мене є щось відправити. Тобто, ну, якось такий зміст смс-ки я лише тільки, ну, додумалась, що це, мабуть, мені прийшла посилка.
І потім по телефону ми з ним спілкувалися, я нічого не розумію. Я вже йому пишу, пишу смс-ку, перекладаю на англійську, що підождіть тоді, ми зараз прийдемо. Бо ми з Мією тільки зібралися в магазин. Ми чекали його, чекали, йому написали, що я буду вдома, і він щось нічого не відповідає. От, сидить собачка, чекає. От, він нічого не відповідає. Ну, думаю, чи він буде сьогодні, чи не буде. От. І ми пішли в магазин. Тільки ми пішли в магазин, все, він дзвонить, я вже тут, типу, приїхав. Ви там вдома чи ні? Я кажу, почекайте, ми бігом, я смію, Мія в сумці, я бігом біжу. Ми навіть ходили в магазин і не зайшли в магазин в той, по що нам треба. Нам було масло вершкове купити. Так ми і не купили, ну вже завтра куплю. Так. Це просто, знаєте, вже експеримент просто був, думаю, ну, одну хоча б сюди, щоб вам показати. Але ви знаєте, я не буду більше в своїх відео знімати такі відео, де я вам розповідала про свої БАДи. Я затратила дуже багато часу. Я сиділа півтори години, розповідала про ці всі БАДи, потім монтувала і змонтувала, вже там повирізала трошки, зробила сорокахвилинне відео. По-перше, дуже мало переглядів на це відео. По-друге, із-за цього YouTube взагалі мій канал зміщає із рекомендацій, тому що бачить, що в мене контент пішов нецікавий. Із-за цього мої відео всі остальні, вони будуть призупинятися. От я навіть потім викладала інші вже відео, і вони, я ж мене, ви не бачите аналітику, а я ж дивлюся тут, і воно єле-єле, воно з зусиллям прямо трошечки пішло. Все там пишуть, що воно менше, менше переглядів, а все із-за того відео. По-перше, що тематика така, знаєте, вона специфічна. Чому я і закинула той канал? Тому що, ну, стало нецікаво, там дуже вузька аудиторія. Я розумію, що багатьом із вас це дуже цікаво, але, вибачте, я більше не буду знімати відео про iHerb. Так само, як і розпакування. Оце я нічого такого цікавого немає, <laughs> але для мене дуже цікаво. Ось замовила у цієї торгової марки, я купувала тім'ян. Ця торгова марка, вона виробляє спеції органічні. І так само це органічний порошок соку буряка. Я купувала вже отаку пачку величеньку такого порошку, але від California Gold Nutrition. Він в мене закінчився. Це щось неймовірне, я його обожнюю. До того, що я не можу назвати себе такою любителькою буряка. Ні. Я його, ну, в міру люблю. Це дуже корисно. Дуже корисно. І це, по-друге, це натуральний фарбник.
Да, фарб, фарбник, краситель, правильно? Фарбник. Можна додавати і в випічку. Як мені подобаються млинці з оцим соком з буряка. Боже, які вони смачні. По-перше, колір який красивий. І мафіни я робила, і можна навіть і торт. І знаєте, такий присмак якийсь не буряковий, а якийсь навіть аж полуничний якийсь. І в смузі, і в йогурти, і в морозиво, куди завгодно можна його додавати. От. І це дуже-дуже корисно. Так, зараз я вам скажу. Так, ось тут і пишуть, у коктейлі або смузі посипайте йогурт, йогурт або вівсянку, також додайте улюбленого, до улюбленого рецепту випічки. Солодкий насичений смак буряка буде поєднуватися з морквою, з яблуками, апельсинами, бататом, селерою та какао. Сучасні дослідження показують, що буряк може допомогти легше адаптуватися до фізичних вправ та відновлення після них, сприяє розслабленню гладкої мускулатури, підтримці здорової серцево-судинної та когнітивної функції. Тобто це не тільки смачно, а ще й дуже-дуже корисно. Потім замовила ще гліцин. Я вже купувала гліцин, але від інших торгових марок. Country Love мені подобається. Я випила не одну банку від Country Love, але там, по-моєму, п'ятсот міліграм це дозування. Пишуть, в більшості випадків корисні властивості гліцину виявляються при прийомі від одного до трьох грамів гліцину. А тут один грам. тисячу міліграм, один грам. Тому прийом капсул з невеликою дозою цієї речовини може виявитися неефективним та дорогим. Ну, тобто ви будете витрачати гроші, а воно буде неефективно. І це сприяє розслабленню, сприяє здоровому якісному сну, не викликає денної сонливості, сприяє нормальному метаболізму глюкози та фруктози, підтримує сполучну тканину у всьому організмі. І, знаєте, навіть от коли бувало, що не можеш заснути, я приймала порошок гліцину. Я тут буду прикріпляти ті, які я приймала. Такий ще не приймала я, по-моєму. Потім я купила, зараз треба буде відкрити на сайт і подивитися склад, зараз я вам скажу. Це якась не дуже стара, скажімо так, торгова марка, тобто вона на iHerb, ну, не так давно. І на неї дуже гарні знижки, суперціни, Свансон чи Свенсон.
Це іде формула для встановлення волосся. Тобто тут і вітамін А, вітамін С, вітамін Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін Б шість, фолат, Б дванадцять, біотин, пантотенова кислота, холін, цинк, селен, мідь, гідролізований пептид риб'ячого колагену, соняшниковий лецитин, L-цистеїн, М С М, це теж корисно для волосся та для суглобів, теж для, для нігтів, екстракт стеблю і цього корінню бамбуку, екстракт виноградних кісточок, верхушки квітів красно, червоного клеверу. Вибачте, я перекладаю з російської, можливо, не клевер буде, а якось у нас по-іншому. Екстракт зародишів сої, інозитол, ПАБК, це параамінобензойна кислота, трансресвератрол. От. Тобто дуже багатий склад і, ну, ціна така, тут теж, тут не капсули, тут пігулочки такі, таблеточки. шістдесят таблеток. Я чекала, чекала на Солгар, коли з'явиться. Він так і не з'явився на сайті. А мені доп'ю я оцю другу банку, і мені треба буде третю пити. А що, її немає. Ну, я казала, що я, може, тут в Норвегії тоді куплю, але коли я оце побачила на iHerb, то вирішила спробувати ще оці. Так, потім в пробниках, це я вже закинула, вони розпродавали. Це Advanced Clinic, Advanced Clinical торгова марка. І, знаєте, такий пробник, <laughs> це називається такий менший розмір, бо там великий, в таких з помпою. Ретинол п'ятдесят дев'ять мілілітрів. Крем з ретинолом. Я почитала, і, ну, пробник був, я не, не пам'ятаю скільки, два долари чи що. Чи взагалі півтора долара. Щось мало. От. І я вирішила його взяти. Думаю, буду використовувати, можливо, і не для обличчя, але для зони декольте, для області, як сказати, не області, ну, в общем, зони груді і рук, також локті, коліна, ну, це такі ось зони для обновлення шкіри. Ну, а потім я оце ще <laughs> вже купила новинку. Якась така дивина, знаєте, оцей шоколад, він не дешевий, при тому, що він органічний весь. А це новинка. Один просто чорний шоколад, оцей ось просто чорний, сімдесят один відсоток какао, а цей чорний темний шоколад шістдесят п'ять відсотків какао, і він з апельсином. І ціна його була, ну для України він взагалі там щось дешево, він там два долара, а ще й зі знижкою, то він там щось по долару там з чимось був. Але для Норвегії він мені вийшов по два з чимось одна штучка, два з чимось долара. Ну, тобто в два рази дорожче майже, ніж для України. І я взяла отаких, чотири, дві таких, дві таких. І ще новинка, мені це цікаво було, як же ж він називався, зараз я вам скажу. Плитка темного шоколада, малиновая кувшинка. <laughs> Як це малинова кувшинка? Я вже думала, може там подушечки і там всередині якась начинка. І він теж в новинках, але він подорожче стоїв. Ну, така звичайна ціна для iHerb. Просто ці, оцей шоколад, ну, скільки потім, якщо ви спробували шоколад з iHerb, ви вже потім ніякий їсти шоколад не зможете з таким задоволенням. От ви вже будете відчувати, до того не так, що ви там з'їли одну плитку, спробували і все. Ні, коли ви тривалий час посидите на шоколаді з iHerb, коли я його замовляла просто посилками, коли, от, знаєте, якась акція, і то назамовляєш цілу кучу. Да, він плитками, цими подушечками, я ось одну роздавила. То ви, по-перше, це одразу справжній аромат шоколаду. Оті всі плитки, які продаються в магазинах, неважливо, тут, в Україні, неважливо. От вони, ну так, да, ну, ну смачно, деякий є і непоганий, але більшою часткою він просто гидотний. Він солодкий, неможливо, туди цукру дохерачили. А шоколада справжнього, какао тертого, там ну, майже немає. Або він дуже поганої якості. А тут просто, що якість, ой, ви знаєте, він там прямо чи як, як з мармеладкою, я не знаю, вам буде погано видно. М-м. М-м. Боже, як смачно. М-м. Якесь малинове желе. А шоколад який смачний. М-м. М-м. Слухайте, я просто від всього серця, від всієї душі раджу просто, боже, який це смачний.
Я би це відкрила і оцей порошок. М. Але ну, він просто красний порошок. Я отут картинку вам ставлю. М. Просто коли вже буду використовувати, хто зі мною залишиться, у влогах будуть. Я і млинці буду робити, і панкейки буду робити з ним, і мафіни. Ви ще заморитесь дивитися на нього. Просто зараз не хочу його відкривати, щоб, знаєте, сирость там і це все інше. М. Давайте ще відкриємо. Ну, це просто чорний не буду. Ну, він чорний та й чорний. Зараз ми оцей відкриємо, де. М. Боже, який смачний оце, я не можу просто. Якщо що, це різні торгові марки. Ой, щось в мене тут випало. Десь випала шоколадка. Потім знайду її. М, Подивіться, що тут всередині. Якісь історії пишуть. А, по-моєму, це шоколад, там е, вірші навіть. М. Отут історія, бачите, такі різні. І тут теж. Тут про м, цих, хто власник, мабуть, бренду, хто його заснував. М, Або що, треба буде почитати, якщо чесно, я не читала. Боже, які красиві, бачите? М. Ну тут він ароматизований, оцей ось. Цей ароматизований, але натуральною олією апельсину. Тут немає цедри. Просто сам шоколад смачний. Це оргазм. Гастрономічний оргазм. Немає шоколаду нормального в супермаркетах. Немає. Ну, і ще хочу повторити, що це органічний. Це органіка. Вирощений какао-боби, без всяких пестицидів, отих всіх ГМО і, і тощо. Отака у нас була посилочка. А мені нічого не дали. Мама, м-м-м, да, мама, м-м-м. А сейчас мама вкусняшку мені ну дасть, да, сейчас мама дасть вкусняшку. Сейчас принесе мама, сейчас. Я сейчас приду, Мия. Чекай. Ну все. Ну все, Мия, давай на подушечку. Ось у нас суші. Собачі вкусняшки, суші. Оці їй подобаються більше всього, більше всього, да? Ой, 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 ой. Ой, як хочеться, ой. Можна, можна, Мія, можна.
Ой, вкусно. Ой, вкусно. А ти розучилася вже трюки робити свої? А ну давай, пішли, подивимося. Просто так не буде мама давати уже. А ну, Мія, давай. Давай, падай. Мія, падай. Ой, молодец, Мия. Ой, умница. Падай. Хорошо, падай. А ну давай, падай, хорошо. А ну, сидеть. А ну, лапу, лапу, другую. Молодец, молодец. Молодец, собачка, лайк собачке поставьте, лайк. Папа.